Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами зустрілися, щоб черговий раз відмітити Міжнародний день боротьби хвороби з хворобою Паркінсона, підтримати наших пацієнтів, підтримати усіх, хто надає підтримку людям, що живуть з хворобою Паркінсона, та, безумовно, науковцям та лікарям, що намагаються знайти вирішення цієї проблеми. Отже, дозвольте е, зробити коротку е, презентацію, е, що буде присвячена профілактиці та шляхам подолання когнітивних порушень при хворобі Паркінсона. Отож, ми з вами зрозуміємо, що е, когнітивні функції – це найбільш складні функції мозку, що дозволяють людині пізнавати навколишній світ, спілкуватись із оточуючими та організовувати нашу поведінку взагалом і організовувати наше повсякденне життя саме благодаря, завдяки а, таким когнітивним функціям, як мова, пам'ять, увага, мислення, планування, а, здібності до рахування, письмо. Ми пізнаємо, ми пізнаємо світ, ми навчаємось яким новим, новим навичкам і ми контролюємо нашу поведінку. Як хвороба Паркінсона впливає на когнітивні порушення? Ну, безумовно, тим, тими самими змінами мозку, що призводять до рухових порушень, ті ж самі зміни, на жаль, можуть впливати і на когнітивну сферу, і спричинити сповільнення мислення, зменшення уваги та пам'яті. Якщо ми з вами подивимось на таку схемку, яка показує, як можуть змінюватися когнітивні функції при можливому прогресуванні хвороби Паркінсона, то щодо когнітивних функцій, то вони змінюються таким чином, що спочатку пацієнти на початкових стадіях хвороби можуть мати лише когнітивні скарги суб'єктивного характеру. Ну, їм здається, що щось вже пішло не так, і вони себе відчувають так, що стало трішечки гірше справлятися з справами, з якими вони мають, мають справу. Да? І, ну, але вони ще повністю незалежні у своїй діяльності, в своєму житті. А по мірі можливого прогресування або когнітивного погіршення виникають так звані помірні когнітивні порушення. Це порушення функціонального характеру, а, які призводять до певних симптомів, про які ми з вами далі поговоримо. Але ось сама, можливо, незалежність людини в повсякденному житті, вона трішечки може знижуватись за, за рахунок того, що більш складно робити речі, що пов'язані з високим інтелектуальним навантаженням. Вони можуть викликати певні труднощі. Перш за все, це швидкість їх виконання. Якщо людина раніше їх, наприклад, виконувала за, за годину або дві, то зараз треба більше часу на їх виконання. І далі по мірі прогресування патологічного процесу виникає так звана деменція або великий нейрокогнітивний розлад. І він вже призводить до того, що людина, людині, хворій людині вже необхідна стороння допомога, і тут от незалежність вона значно зменшується, а на кінцевих етапах вона втрачається. І разом з тим ми бачимо, як змінюються, оці знижуються когнітивні функції, як вони можуть <clears throat> знижуватись у ході прогресування хвороби. Але я хочу сказати, що далеко не у всіх таке може бути. У деяких ця стадія може зупинитись на стадії помірних когнітивних порушень. <clears throat> Ось і, безумовно, всі наші зусилля, все наше лікування, реабілітація, профілактика буде направлена на те, щоб зменшити вірогідність настання важких когнітивних порушень у пацієнтів, що живуть з хворобою Паркінсона. Щодо когнітивних симптомів, які можуть бути присутніми у пацієнтів, що живуть, живуть з хворобою Паркінсона, то це може бути відчуття розсіяності або дезорганізації, можуть виникати трудності у плануванні та виконанні певних завдань. Стає важче зосередитись в ситуаціях, наприклад, під час групової бесіди, коли декілька людей одночасно питає, намагаються сказати щось друг один одному. І може важко запам'ятовувати інформацію, особливо нову. Іноді буває так, що людина хоче щось сказати, але їй важко знайти слово, яке вона мала застосувати у бесіді. Ну і іноді оці от речі, про які я сказав, вони е, можуть м- сприяти тому, що у людини виникає або дратівливість, або, або ну, навіть перешкоджання у веденні домашніх справ, ну, коли вони сильно вже а, виражені. Щодо уваги, то, безумовно, це один з найтаких ранніх симптомів, який може бути при когнітивних порушеннях у пацієнтів, що живуть з хворобою Паркінсона. При цьому труднощі виникають у виконанні, як правило, складних завдань, які вимагають від людини утримувати або переключати увагу з одного предмета на інший, або з одного об'єкта на інший. І е, тут ми маємо е, питання з тим, що можуть бути і проблеми з концентрацією уваги під час виконання таких складних завдань, і з певними розумовими обчисленнями цього процесу. Іноді у людей можуть виникати такі симптоми, як уповільнення мислення, що думки такі вже йдуть більш повільно і не так швидко. Вся внутрішня мова, яка у нас, в принципі, присутня, коли ми самі до себе звертаємось, то вона е, менш швидка по темпу. Е, Тут треба бути дуже уважним, тому що е, ці речі можуть бути пов'язані з розвитком емоційних порушень. І ми знаємо, що депресивні розлади, депресивні симптоми іноді зустрічаються у пацієнтів з хворобою Паркінсона, тому саме оці емоційні порушення депресивного регістру, вони теж негативно впливають на пам'ять. Ну і, безумовно, найбільш складними когнітивними функціями є так звані виконавчі функції. Вони як диригент великого оркестру, який включає або виключає ту чи іншу функцію, робить планування і він організує саме нашу поведінку. То що може бути? Ну, проблема з плануванням діяльності, коли трудно щось планувати, на це входить багато часу. Є трудності з тим, щоб придумати щось нове. Трудності з виконанням навіть звичайних завдань іноді буває, коли треба якась послідовність дій, яку треба зробити, і іноді виник, <clears throat> ці когнітивні порушення викликають і такі проблеми. Наприклад, як спланувати гроші на, на місяць, так, або як запланувати ті чи інші покупки. Ну і, безумовно, у пацієнтів з хворобою Паркінсона також можуть бути проблеми пам'яті, з пам'яттю. Це, ці проблеми можуть стосуватися як короткочасової, так і довгочасової пам'яті, і вони частіше за все виникають на більш пізніх етапах розвитку хвороби Паркінсона. Мовлення теж зазнає певних проблем. Я вже сказав, що це порушення пошуку слів, це може бути порушення пошуку слів, особливо коли людина знаходиться в стресі, або складності розуміння складних речень, коли до людини звертається дуже складною мовою і їй треба багато часу, щоб зрозуміти, що від неї вимагають. Ну, є проблеми чисто моторного характеру, характеру дизартрії, я не буду <clears throat> до них торкатися. Ну і ще цікаві речі, те, що іноді у пацієнтів виникають трудності з вимірюванням відстані та сприйняттям глибини. А це може впливати, наприклад, на проблеми з паркуванням машини або запам'ятовування міст, де, де, де ж вона припаркована. І це теж наслідок когнітивних порушень, які можуть бути при хворобі Паркінсона.
Ще треба сказати те, що є певні фактори, які е, погіршують функціонування, е, когнітивне функціонування. Ось, і до них, безумовно, на перше місце я поставив поганий контроль основних симптомів хвороби Паркінсона. Це коли або людина, у людини не підібрана адекватна терапія антипаркінсонічна, або коли порушений комплаєнс, коли людина невчасно приймає ті ліки, які їй лікар а, виписав. Тому що от ці параметри, вони дуже важливі не тільки для моторного функціонування більш-менш нормального, але і для когнітивних функцій. Я вже казав, що депресія і тривога дуже негативно впливає на роботу цієї когнітив, когнітивних функцій загалом, тому якщо виникають такі симптоми, безумовно, треба радитись лікарем і а, а, щось е, з ними робити. Також показано, що проблеми зі сном, вони теж порушують когнітивне функціонування. І тут декілька факторів може впливати: і вік, і захворювання, і певні соматичні розлади. А тому сон – це важливий фактор для нормального функціонування когнітивних функцій. Треба сказати, що саме під час сна виводяться із мозку ці токсичні білки і продукти, і типу альфа-синуклеїн, і бета-амілоїд, які накопичуються і які впливають негативно на роботу нервових клітин. Ну і втома, і супутні соматичні захворювання. Це те, ті речі, які треба контролювати. Я хочу звернути увагу на те, що чому погіршення можуть бути. Тому що багато у цих хвороб і ожиріння, і діабет другого типу, і кардіоваскулярні хвороби, вони характеризуються тим, що у мозку зменшується концентрація білку, який в нормі захищає нервові клітини, щоб вони жили якомога довше. І тому, якщо ці речі, ці симптоми і захворювання погано контролюються, не підібране адекватне лікування, то все це сприяє до того, що створюють базис для погіршення подальшого когнітивних функцій і загалом функціонування такого, такої людини. Як подолати? Як подолати такі проблеми? Дійсно, ми використовуємо комплексний підхід, індивідуальний підхід в нашому інституті, у центрі паркінсонізму, загалом інституті геронтології. Ми оцінюємо всі плюси і мінуси, всі позитивні і негативні аспекти, які є у даного пацієнта, для того, щоб підібрати адекватну а, терапію, яка буде м, допомагати йому жити е, і мати е, добру якість життя навіть при наявності е, такого діагнозу.
Таким чином, ми поєднуємо комплекс медикаментозного лікування, деяких поведінкових стратегій та активної реабілітаційної терапії, яка позитивно впливає на когнітивні функції у пацієнтів, що мають хворобу Паркінсона. Я ще раз наголошую на тому, що, безумовно, перш за все треба підібрати і відрегулювати правильно саме основне лікування для хвороби Паркінсона, і це роблять лікарі-паркінсонологи. Далі, ми можемо для покращення когнітивних функцій давати специфічні препарати для покращення пам'яті та уваги. До них відносяться такі препарати, як ривастигмін, донепезилгідрохлорид, мемантиногідрохлорид. Це специфічні препарати, які впливають на когнітивні, на порушені когнітивні функції. Також додатково ми використовуємо ще ряд інших препаратів, які теж позитивно впливають на роботу оцих наших нервових клітин. І ми намагаємося зберегти якомога довше їх нормальну роботу. Це, безумовно, і нейропептидні препарати, антидепресанти, противотривожні препарати і препарати покращують сон. Це те, що стосується саме фармакотерапії. У нас зараз є великий вибір і великі можливості по індивідуальному підбору цієї терапії для пацієнтів, що живуть з хворобою, з хворобою Паркінсона. Ну і, безумовно, не тільки ліками ми можемо подіяти і ефективно подіяти на, на когнітивні порушення при хворобі Паркінсона. Одним із такими, з такими, з такими ефективними е, е, стратегіями і підходами є е, ці досить прості речі, які можуть нам допомогти покращити якість життя і покращити стан і моторних функцій, і когнітивних функцій. До них відносять достатня рухова активність, емоційна і соціальна активність і, безумовно, дієта. Наш, при наших зустрічах ми е, підкреслюємо е, важливу, важливість е, активного рухового е, життя пацієнтів, що мають хворобу Паркінсона. І ви бачите, тут на, на, картин, на картинці приведена е, скандинавська ходьба, яка у нас використовується вже досить давно в якості реабілітаційної стратегії пацієнтів. Але я хочу сказати, що е, сама е, хода скандинавська, вона не тільки покращує е, фізичний стан е, людини, але вона значно е, підвищує концентрацію цих захисних молекул мозку, які е, в нормі захищають нервові клітини від загибелі. І е, соціальна і емоційна активність. Це теж дуже важливо, тому що я вже сказав, коли людина е, знаходиться у соціумі, вона може отримувати позитивні емоції. Ці позитивні емоції також впливають і на настрій, і на рух, і на рухливість. І також вони сприяють тому, що підвищуються, от вибрасуються у кровоток ці захисні молекули, які захищають мозок людини. І на останнє це дієта.
Показано, що саме середземноморська дієта, вона так називається, покращує когнітивні функції людини. Є дослідження, які вивчали вплив цієї дієти більше ніж двадцять років, і було показано, що дійсно дотримання цієї, цієї дієти, закономірностей цієї дієти дозволяють мати кращі когнітивні функції у порівнянні з тими, хто харчував, харчувався звичайно. Що особливості які? Це кількісне співвідношення білків, жирів, вуглеводів двадцять, тридцять і п'ятдесят відсотків відповідно. Це кратність прийому їжі десь п'ять разів на тиждень, на день. Це сніданок, обід, вечеря і два перекуси між ними. І особливості дієти приведені на слайді, ви можете подивитись. Це дуже важливо для пацієнтів, для людей, що живуть з хворобою Паркінсона, і також декілька порадів для партнерів. Я не буду їх читати, ви можете потім передивитися або в інтернеті, у нас на YouTube-каналі, зробити паузу, тому що ці речі допомагають людям, що живуть з хворобою Паркінсона, без стресу адаптуватися до навколишнього середовища. А я вже казав, стрес це негативно впливає і на моторну функцію, і на когнітивну, і на емоційну функцію людини. Ну і наостанок я хочу звернути вашу увагу, що більше інформації ви зможете побачити на нашому сайті, який ми зробили для того, щоб об'єднати і пацієнтів, і лікарів, що займаються нейрокогнітивною патологією, це і хвороба Альцгеймера, це і хвороба Паркінсона. На сайті A D P D dot net ви зможете побачити актуальну інформацію і для спеціалістів, і для пацієнтів. На сайті ви можете побачити нашу конференцію національну, яка проводиться щороку, яка присвячена хворобі Альцгеймера і хворобі Паркінсона. І будемо раді бачити у нас на YouTube-каналі і Telegram одноіменному. Отож, шановні колеги, шановні пацієнти, дякую вам за увагу.